Система управління активами міста – перше питання, яке було винесене на засідання тимчасової робочої групи з моніторингу проєктів.
Це дуже важливе, актуальне питання, як ви розумієте. Я маю на увазі і міськвиконкому, і райвиконкомів, і всіх комунальних підприємств, і все, але і для мешканців нашого міста, для отримання нормальних послуг в зручному цифровому форматі.
Робота у цьому напрямку передбачає розробку геоінформаційної системи та геопорталу. Створення баз даних та їх верифікація дасть змогу ефективніше співпрацювати з інвестдонорами та грантодавцями.
Це інструмент, який дає максимальну прозорість, сприйнятність і розуміння, що саме хоче місто і що саме хоче, наприклад, інвестор. Тобто це взагалі в найближчі роки буде стандартом по країні. Тобто спілкування з тими, хто хоче нам допомогти в програмі відновлення нашого міста, відновлення України.
Другий проєкт – повна діджиталізація у сфері надання населенню стоматологічних послуг. Це буде зручно в першу чергу пенсіонерам та ветеранам війни.
Розроблена система, яка дає можливість мешканцям міста більш зручно користуватись послугами, більш буде можливість електронних кабінетів, тобто реєстрації в онлайні, буде можливість також реєструватись і по місту.
Робоча група також заслухала проєкт з розробки системи електрозарядних станцій для електромобілів. Кількість таких авто у нашому місті вже перевищила 2000. Тому виникла потреба для створення зручних умов для підзарядки електромобілів. Цей проєкт важливий з екологічної точки зору.
Ми плануємо, що до кінця 2030 року ми завдяки цій системі ми зробимо можливість підвищення кількості до 30 тисяч електромобілів в місті. По розрахункам це можливо до 30-го року, і це дасть можливість зменшення викидів СО2 на рівні 150 тисяч тонн в рік.
Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.